Отак в коробку не влазить. Отак влазить. Але за цього це найчастіша проблема у відмові клієнтів з нової пошти, бо вони приходять на нову пошту, достають, особливо хто чи взагалі не, не розуміє, як ними користуватися, чи не знають, що це цей ручний тормоз. Ставлять акумулятор собі, достали, все, маєш працювати? Має, а воно ось в такому режимі. Вони клац-клац, ага, все, брак, неробоче, назад, забирайте його. Хоча просто треба отак зробити. І все працює, все чудово. Ну, так, щоб відправляти і не влазив в коробку. Коробку зробили, блін, на тих п'ять міліметрів, могли б зробити більше, щоб воно їхало в режимі робочому. Так що звертайте на це увагу, хто замовляє такі пилочки оці Стромо.